Всім привіт! Маленька передісторія того, що було в цьому влозі. Я побачив оголошення, що команда Реал Фарма, друга ліга, оголошує набір. І вирішив скинути своєму другу Єгору. І ось ми вирішили приїхати, і все, що було з нами на цьому перегляді в місті Одеса, будете дивитися в цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім привіт, ребята!
О, привіт!
Третя серія, влог. Куди ми їдемо, ви запитаєте? Куди я опять їду, да, думаєте, а? Я їду в Одесу.
Любимый город может спать спокойно.
А для чого, ви дізнаєтеся далі в цій серії. І, до речі, я їду в Одесу не сам, а своїм кентафуріо. Опа, ось він.
Обоюдно.
No! God, please, no! No!
Представтесь, будь ласка.
Коробко Ігор Володимирович.
Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Вау, так офіційно?
Так офіційно.
А чому ми їдемо в Одесу?
Ми їдемо на просмотр в другу лігу України.
Вау!
Реал Фарма! Вау!
А коли ми Барселона?
А коли буде Барселона Фарма? Коли її придумають?
Ох, які ваші очікування від цієї поїздки?
Очікування від самої поїздки чи від самого просмотру?
Від якої поїздки? Я знаю, що ми не прийдемо.
Ну, поїздка дуже довга, можна сказати. Це сама довша поїздка в Одесу. Якщо можна швидше доїхати, а ми довше доїдемо.
Знаєте чому? Тому що дізель в Черкаси, з Шполи до Черкас їде 3 часа.
3 часа.
Нормально.
100 кілометрів 3 часа.
100 км 3 часа.
А ми. Ну, я не хочу вже.
Ребята, наші сумки. Це Єгора сумки.
Мої сумки.
Це дві сумки взяв, не знаю на що. Що взяв я? Один рюкзак, одна сумка.
І латешечку ти взяв.
І латешка моя, ребята. Так що зустрінемося вже в поїзді. Коротше, сидимо, ждемо. У нас потяг у скільки десь у 20.
10!
9.
10, да!
9 чи 10.
10!
Хоча мене буде погано чути, ну ладно. Ось є Єгорчик. Поїзд через 2 часа. Ми сидимо, ждемо. Кайфуємо. Поняв, ми коли ждемо поїзд, я скажу, їбать, мене буси воняють.
Там в плацкарті так само буде воняти.
Да-да-да-да-да.
Треба було не на самокаті їхати.
Коротше, ребята, сиділи ми час на вокзалі. І як думаєте, що ми, ну, прям, що треба купити, коли ти їдеш в поїзді? Там воду, да, все діла. Сидимо ми час на <laughs> автовокзалі. Такий, потім спинаєш, нам треба вода. Через час поїзд відправляється, ми такі через час такі, а, надо.
Диви, зато салон марафет робить.
А, ну, звісно, ми зараз підемо марафет не наведемо. Мені ж якраз треба проститися.
Продуктовий, ні?
Коротше, тепер ходимо по Смілі, шукаємо, де купити води. <laughs> І, да.
Та диви, зато салон робить.
То да, може.
Красиво. Можна постригтись піти.
Да, мені якраз треба проститися.
Опа.
Опа.
Єгор, що? Ми в поїзді, ребята. Мені пише він живе. Якщо ми не заселились, то може заселитися. Добрий ранок, Україна.
Це ми вже додому їдемо?
А?
Це ми вже додому їдемо.
Да, це ми вже додому їдемо. Ох. Через 3 години буде тренування. Це була найгірша ніч в моєму житті не була. Просто я ніколи так в житті не спав ще. Фух. Що, зустрінемося вже в Одесі, через час Одеса. Ох.
Я так, а серйозно, план такий.
Ой, Одесса! Да, тут Дашка просто де на крышу и все. Это Одесса, дед. Егор, як тобі ночка в поїзді?
Ночка була дуже важкою.
Ребята, де ми? Это Одесса, детка! О, куди ми йдемо? Як ти думаєш?
План зараз такий. Сідаємо на автобус, їдемо до нашого отеля, заселяємося. І у нас буде там минут 15, щоб поїсти. І одразу йдемо на збори.
Офігенно. Хороший план. Ребята, будемо вже в отелі запишемо. Заселилися. Ну, це вже вечір, звісно, ну, нічого. Обзор комнати, де ми ще будемо сьогодні ночувати завтра. Завтра останній день. Хоча обзор, дивіться. Дві кроваті. Я хотів роздільні, а Єгор сказав, що треба. Та, блядь, ну нахуя ти це робиш? Короче, Єгор хотів, хоч щоб кровать була, о, типу, ну понял, типу, разом. Я сказав, ні-ні-ні-ні-ні, кровать зразу, типу, буде, ну, типу, понимаєте, кровать буде роздільна, тому що це для мене, ну, табу.
А в итоге що, оце для тебе сильна відстань? Оце.
Це, бачите, він каже, це розмір мого полового цього члена.
Боже, яка
Що у нас сьогодні на вечерю?
Не знаю, мене якісь рулі.
Гречка з печерицями, сирок плаваний, ну, короче, я понял. Це що?
Не знаю, там курка, гриби, щось таке.
А, це рулет якийсь у нього, да?
Угу.
Нормально. Що у нас тут ще є? Картина. А там вішаки.
О, туди не заходь, там воняє.
Там вішаки.
Туди не заходь.
Телевізор, який не робить. Що робить?
Давай покажемо, як ми буци сушимо. Буци, як профіки.
Да, давайте, давайте, ребята. Як перша, як друга ліга сушить буси, ребята.
Як друга ліга сушить буци. Ну, це мої, а це твої.
Так, ось. А це мої, вони тупо такі вонючі, що я навіть не Да?
Ні, оті твої більш вонючі, ті, що валяються.
От тільки що там, бачите, не закриті, там вони воняють капець.
А це мої яка діло.
А.
Ну, це не правильно було показати.
Да. Не переживай. А чи це рушник, кстати? Це ти вийшов?
Да. Бо ти тут зайняв.
Да. Душик, туалет, умивальник, все, що надо.
Все, ми будемо зараз вечеряти. Так що, ще потім ми щось познімаємо, поговоримо, обсудимо перший день з Єгором, що там буде туди-сюди. Ребятки, вже заселились в готель, йдемо до поля, перша тренування. Давай, приїхав з поїзда. Я вже бачу, ну тип якийсь, де я знаю з ким портфелем, мені кажеться, то наш конкурент буде ще один. Ми познайомилися з нашим ще одним пацаном, Даня.
Привіт.
Тип грає на моїй позиції. То нічого страшного, я приїхав сюди просто чисто показати, що типа завод по рожах не гонить, і з завода можна попасти в другу лігу.
Братан, якщо не попадеш, то воно сразу завод є новий.
О. Приїхали вже до цього, до місця збору. Стадіон Іван. Бачите, це все, гольф-клуб Одеса. Якщо що не вийде там заіграти в команді, то підемо як по Гарету Бейла стопам.
Чуть-чуть не видно.
Не видно?
Да.
Ладно, так.
Просто видно Одесу. О, тепер видно, да.
Та блін, це я не знаю, не бачу. Ладно, нічого страшного. Що все попереду, спасибо. Підтримуйте нас далі. Я розірву собі галік хіба що. Так, ребзики, ми тренувалися на цьому полі, тренування закончилася. Я скажу про себе, зараз я там дещо скажу. Я скажу, якщо про себе, то як я зіграв, як для пивзавода, там, типа, чемпіон району, я зіграв, ну, взагалі класно. Мені кажеться, топ-3 золотого м'яча району я входжу. Так, коротше, завтра буде ще один три, що оказується. Я думав, що буде тільки дві, а їх оказується три, так що завтра я, мабуть, не вийду в ефір, тому що здохну, мабуть, швидше на цьому полі. Ну, нічого, пачка не місіла, банан, булка з вишнею. І поїхали. А зараз ми йдемо десь обідати. І хавать, наверное, і обідати, і хавать. Купатися, купатися треба, бо ми міняємо тут як. Як твої перше враження по першій тренування?
Мені понравилося грати центрального защитника. Я давав такі діагоналічки. Просто конфети.
Які я перехватував?
Що там перехватив один раз тільки з 10 моїх діагоналів.
Два, два. Даня.
А что понравилось?
Не, подожди, передай перше привіт Артуру, скажи, Артур, ти таке пожаль.
Артурчик, привет! Теперь я в Ютубе. Сегодня играли, короче, в держание. Понравилось. Как на тренировках с Авангардом, короче.
<laughs>
Все пойдет, пойдет.
Нормально, нормально.
Сейчас идем, короче, хавать.
Нормально. А що, ребята? Я ж кажу, може цей влог даже не вийде тепер. <laughs> А ні, вийде, конечно.
І чаєчка.
Да, і чаєчка. Фу, все, пацани, спасибо, хто дивиться мене. Вже перша серія завтра вийде. Ну, завтра должна вийти вже. Типа в середу ввечері вийде, по-любому. Wi-Fi є, так що будемо монтувати. Все. Так що, ребята, закінчилася друга тренування. Нам предложили остатися до п'ятниці, в суботу грати матч, но ми не остаємося, тому що в мене в суботу вже робота. Я розумію, там, типа, да, туди сюди, всі діла. Якщо, типа, вийде, то може вже зимою приїду на збори. Якщо ні, ні, типа, мене побачили, в них контакт є мій. Я довольний, як сьогодні все було пройшло, типа. Єгор, що скажеш?
А про сьогодні чи вообще?
Вообще.
Вообще тренировки прикольні. Ощущается друга ліга. Сильно отличается від області, від району.
<laughs>
Тут треба бігати, доказувати. Силова боротьба багато.
Я понял.
Багато ріганіни. <laughs>
<laughs> Сюди, не сюди.
Та й така.
Це як його, да, Даня собака по телефону. Ну, хоча Даня, я так понял, остається, типа, там ще на ігру проти Чорноморця U-19. А я, типа, ми з Єгором їдемо, тому що я не бачу сенсу, типу, залишатися, що настільки.
Потому що ми приїдемо на зимній спорт.
Да, ми приїдемо сьогодні, може. Коротше, що, у нас залишилося, може, день, бо завтра ми вже їдемо час дня додому. Нам сказали, типа, з нами зв'яжуться, типа, там на зимні збори, бо, типа, оставатися ми не останемося, бо тому що в мене і бабок немає, вже не осталося, та Єгора теж. Потім плюс мене робота і туди-сюди. Так що ми зараз їдемо гуляти по Одесі, там на море подивитися, на стадіон Чорноморець. Так що на стадіоні Чорноморця вже зустрінемося. Ребятки, вийшов з автобуса, йдемо вже це, як його, до стадіону Чорноморець. Єгорчик.
Мені більше нравится оця движуха, чем Чорноморець.
Дивіться, оця движуха.
Огненная.
Огненна просто. Мені кажется, лучше туди залетіть було б, може, йдемо. Короче, йдемо на стадіон Чорноморець, ми там перший раз в житті будемо, тому що я ніколи там не був. Мені цікаво подивитися, ще, який він там всередині, типу, походимо вже по бовсі, посидіть на замінки, знімемо, типу, відосик, що на замінки сиджу постійно, типу, ну це нормально.
О, это наша тема.
Так що, ребята, давайте, ждемо, ждемо, ждемо вже.
Это наша.
Ну, до кінця тижня, я думаю, буде відосик. Може, вже в п'ятницю. Да, в п'ятницю десь буде вийде відос. Бо я перший раз його бачу, це просто. Я, звісно, там не був, знаєте, там, ну, я був біля арени Львів проїжджав, але не був на ній. Но, ребята, це стадіон Чорноморець. Да, він даже виглядає, бачите, що як, прям як одеська культура, оці колони, типу, це все.
Че нахуй? Да, тут все в стеклі.
Да.
Застеклене.
<laughs> Да, Одеса прям місто стекла. Ні, ну все одно, типу, ці всякі, типу, як вони називаються, колони, типу, сюди-сюди, та п'яте, десяте.
Ну да.
Мені цікаво, що тут вийшов чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Одеський гігант. Стадіон Чорноморець. Ребята, просто я сюди зайду, я просто ошалею від цього видончика. Я заздрю тим, хто тут не був, і заздрю тим, хто тут вже був і не відчує ці емоції ще раз, і ще раз, і ще раз. Ребята, саме головне для мене, як жінка блогера, знаєте, що я побачив? Оно, він Sisters Fan Shop, ребята, Sisters Fan Shop. Може, зайдемо хоча б брелока собі куплю на пам'ять, типу, знаєш, типу там, реально, може, ну, це зайду реально, куплю собі там брелока на пам'ять.
Где? Я ж надеюсь, это главный фетши?
Ну да, наверное.
Да, точно. Все тоді, да.
<laughs> Пошли. Ребята, йдемо в фаншоп Sisters.
Толик, блядь, это подъезд.
Для мене, як для експерта жіночого футболу, фаншоп закритий, оказується. Ну все, не купив брелока, а хотів купити брелока, но мені ніхто нічого не дає, понімаєте, все. Блін, пішли, сядемо, блядь, подивимося там туди-сюди. <laughs> Ну, знаєш, що для ютуба треба знімати отак, типу, а не отак, як ти знімаєш це.
Фаншоп Черноморца. Фаншоп Черноморца. Ладно, снимаю так, как он сказал.
Я хочу, понимаєте, я на Чорноморець.
Давай я тобі сниму лише.
Да.
Я, блядь, потом не успокоюсь.
Капець. Я на Чорноморця, ребята, ви понимаєте?
Ну що, блядь? А куди знімаєш, диви?
Небо, небо.
Єба.
Брат, вон твоє место, вон.
Та мені пофіг, як місто, понимаєш? Це Чорноморець. Це Чорноморець, це, блядь, їбать, це такі гості, ти знаєш, понимаєш, там, типа, ось Маша, типу, вони там тренуються, типа, там, вони там тренуються почти кожен день, типа, це, ну, тренувалися, поки ще сезон був. А я на цьому перший раз, ну.
В Реал Фармі лучше чи ні?
Ага,
Газончик.
А вы на Иване тренировались?
коліно моє ще. Да.
Там очень хорошая полянка. Ну, не знаю, как сейчас.
А, ти, мабуть, була там давно дуже. Там.
Ну, прошлым летом.
А, то там же там просто в центрі поля якась дешка така, типу.
Капец.
Все нормально поляна. Понимаешь, тут грав Ібрагімович, Зоря Луганськ, якась там, короче, тут грав, блядь, тут Ібра грав, блядь. Тільки що були на стадіон Чорноморця, це просто, ну, знаєте, емоції, які не можна передати. Ну, це просто такі емоції. Ребята, зараз я побачу, покажу вам краєвид, що заслуговує, я не знаю, навіть на мільйон мільйон лайків. Це вигляд на Чорне море. Звісно, тут все порт, чи що це таке? Типа, ну, неважливо. Зараз просто побачите тут баржі якісь там ще щось. Да, ну це кайф. Це кайф. Просто, да, такий трохи такий, конечно, видон. Ну ладно. Отак. Оп. Блядь, красиво, просто красиво.
А зараз ми після стадіону Чорноморця прийшли все на набережну. Тут такий воздух морський так пахне, а він каже, що він його не чує.
Ти що, знімаєш?
А тут так пахне, що це просто відео знімаю.
Ти відео знімаєш? Не фоткаєш. Єгор. Що? Єгор, ти куди? Ти додому чи що?
Да.
А чому так?
Бо все.
Все, 2 дні пройшло, ми йдемо додому. Опа, ребятки. Їдемо додому. Хватить з нас цієї другої ліги. Ми вирішили, що йдемо у медіафутбол, тому команди медіафутболу чекаємо на ваші пропозиції. Який тебе нік? А ну.
Нік, салфетка 5.
Ну. <laughs> Салфетка 5. А в мене буде Салфеткін 7. <laughs> Короче, ладно, давайте йдемо ми на вокзал, чи куди там йдемо. Ну, йдемо хоча б бомжувати.
Ідемо.
Да. А я такий без звук, типа, зразу, типа, на вірки. А я вже задихнувся йти сюди.
Пацани.
Да, пацани. Єгор, що там? Єгор, куди нас привів?
А. Привет.
Покажи. Покажи, що там написано, ну, що там написано?
Що?
Що там написано?
Ой-ой-ой.
Наче ми тут вчора не були.
А, ми вчора тут не були.
А, понял, питань нема.
Ні, ладно, ми були, тільки фаншоп заходили, закрито було. Ребята, це стадіон Чорноморець. Я все-таки сюди дійшов. Бачите, що там написано фаншоп 150 метрів. Вчора був закритий.
Питань нема.
Сьогодні, ребята, ми йдемо штурмувати той фаншоп, ну я йду, тому що я хочу хоча б якусь там ручку, щоб мені дали. <laughs> Ну, примочка, ручка, там не знаю, хоча б щось би, що там було би.
Та тут брелочка, братан. Понял, братан.
О. Мені буде відкрито. Хух, тут відкрито. Все, заканчую съемку.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй.
Ребята, нарешті, на другий день штурмів ми все-таки взяли фаншоп, і я собі купив такий вимпелок. Є. Без брелка, звісно, но вимпел буде, да, ось, оп. Коротше, ребята, ми вже йдемо додому. Я і Єгор.
Вот он я такой.
Короче, 2 дня в Одесі пробули. Отбор пройшли, сказали, нам такі дебіли не надо.
Что вы этих дебилов держите, блядь?
Давай без матюков.
Ну, це не матюк.
Ну ладно.
Нам сказали, що такий ширпотреб тут хватає в Одесі.
Угу.
Так що ми йдемо додому.
Угу. Ну, а дальше что?
Я буду бомба упала.
Шо, братан, тут видео йде.
Я бомба упала. Єбать.
Видео.
Хай так. Ми ж йдемо додому, все. Ну йдемо додому, що там?
Все?
На.
Ну все.
І логічно закінчити це відео тим, ось я, наприклад, що сиду з роботи. Дивіться, якщо там років 17-20 і у вас там нічого там не тримає, у вас там вдома, чи ще щось, типу, там, чи навчання не тримає, і ви от реально хочете стати футболістом, там, то цей варіант, як в другу лігу, це для вас дуже чудовий, як на мене. Ти їдеш і там борешся за свою мрію. Розумієте, мені 23, і якось їхати, міняти стабільне місце, де я стабільно отримую гроші. І, наприклад, я там отримую ще за те, що граю на область, на район гроші. Міняти там на професійний футбол, в якому я не знаю, там я зіграю одну гру, зламаюся і мене, ну, зі мною розірвуть контракт, і я цього не хотів би. Тому я ж кажу, хто хоче, типу, там, то шукати можливості завжди треба і потрібно там грати, вигравати, виривати своє місце в тих отборах. Я вибрав собі вже медіадвіжуху, в яку я, можливо, колись попаду. Так, можливо, я там, ну, Зрадив свою мрію, типу, ще щось там ви скажете. Ну, ребята, пойміть, мені краще зараз заробити грошей, ніж просто втратити півроку там і просто йти в мінус собі, і в свої кошти, і не знаю, хто знає, що там буде, типу, чекав, отримати травму і опять лікуватися, ну, якось цього не хотівся. Тому я скажу так, хто хоче, той завжди пробуйте, намагайтеся, шукайте команди, якщо ви цього іменно саме хочете. Якщо, типу, у вас там щось не вийшло, ну, розвивайтесь, може, в другій якійсь справі. Взяти до того самого муху, типу. Тіп, хто я мав все грати в другій лізі, але вибрав інший шлях, і що тепер, його знає вся Україна. Тому вибір за вами. А дякую всім, хто дивився, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ви найкращі.